Привіт, друже! З тобою інформатик на мінімалках. Хотів би сьогодні поділитися, як створити власну гру без знання мови програмування. Є такі середовище, як конструктори, де без знання мови програмування ти можеш спробувати свої сили в створенні власної гри. Рекомендую Construct 3. Ми пишемо в пошуковій системі Google Construct 3 та заходимо, щоб спробувати свої сили. Як ви бачите, в мене вже є проекти, я вже створював їх. Ну, з вами я почну спочатку, щоб ви зрозуміли, що і як. І так, починаємо. Новий проект. Тут пишемо «Моя гра». Далі, розширення, використовуйте заголовок. Я б радив альбом на 1080 пікселів. Нам цього поки буде достатньо, потім ми зможемо це змінити. І так, створити. Гаразд, створили. Є в нас ось така робоча площина. Ми можемо за допомогою Ctrl та ролика її віддалити, або так само приблизити, щоб побачити загальний наш аркуш. Як ви бачите, ось такий в нас аркуш. Почнемо ми створювати нашу гру з дороги. Тобто, по чому наш персонаж, почнемо створювати світ, по чому буде ходити якийсь з персонажів. І так, натискаємо двічі лівою кнопкою мишки. Як ви бачите, в нас тут велике меню. Ми тут можемо відшукати, нам потрібно знайти плиточний фон. Ось такий. Натискаємо двічі на нього, в нас, бачите, з'явився такий хрестик. Це означає запит, де ж ми хочемо створити нашу дорогу. Насправді це не важливо, бо ми потім зможемо її перемістити. Натискаю ось, наприклад, сюди. З'явилась в мене площина, в якій ми будемо створювати нашу дорогу. Можна, звісно, залити вже готову текстуру. Ну, для початку я покажу щось максимально простеньке. Наприклад, обираю ось такий колір фіолетовий, мені дуже подобається. Далі давайте візьмемо біленькі кубики ось такого типу. І я зроблю якусь ось таку дорогу. Просто для першого разу цього буде предостатньо. Так, є. І хочу знизу. Ой, ось такий кубичок, такий є. Давайте ще одненький зафіналимо. Є. Зафіналимо. Як же нам зберегти цю дорогу нашу? Просто натискаємо хрестик. Все, як ви бачите, наша дорога є. Просто її потрібно розтягнути. Ctrl роликом я приблизив. Так, дивіться, беремо ми просто її можемо за допомогою ось за лівий кутник і розтягуємо нашу дорогу.
Якщо ми зробимо донизу, вона матиме ось такий візеруночок. Мені подобається. Так. Розтягуємо нашу дорогу. Як ви бачите, в нас є ось такий квадратик. Ми можемо і далі розтягнути цю дорогу. Я далі поясню, що це і навіщо він. Так, є дорога. Ну що ж, прийшов час додати персонажа. Хотілося би, щоб в нас з'явився тут персонаж. Ми можемо його створити самостійно. Так само, дивіться, двічі лівою кнопкою мишки натискаємо. Шукаємо тут спрайт, ставити. Вказуємо куди, сюди ось, наприклад. І можемо намалювати також будь-якого персонажа. Насправді я не дуже гарно малюю, тому я візьму вже з інтернету готового. І так, я роблю дію назад, Ctrl-Z. І в нас ось тут ліворуч є завантаження зображення. Перед цим я хочу відшукати персонажа. Мій персонаж буде це Губка Боб з мультфільма. Я беру в пошуковій системі Google, пишу Губка Боб. Далі натискаємо зображення. І так, розповідаю лайфхак. Дивіться, в нас з вами є інструменти, колір, і можна вказати прозорі. Це наш Губка Боб буде прозорим, без заднього фону. А нам саме такий і потрібен. Так, мені ось цей подобається, по пікселям він нам підходить. Натискаю правою кнопкою мишечки, зберегти картинку як. Як ви бачите, він вже в мене є. Моя перша гра, зберігаю. Все, Губка Боб полетів на робочий стіл у нашу папочку, яку ми попередньо створили. Я знову повертаюся в Construct, натискаю папочка і обираю свого персонажа. Так, відкрив. Є все, поки цього нам предостатньо. Закриваємо. І так, у нас є дорога, є персонаж. Ну що ж, ми створили майже гру. Давайте натиснемо Play вгорі та перевіримо, що ж у нас на першому рівні вже є. Так, як ви бачите, є персонаж дорога, але поки нічого не рухається. Все логічно, адже ми нічого ще не запрограмували. Так, для початку нам потрібно запрограмувати нашу дорогу, щоб вона стала твердою. Натискаємо двічі, ой, перепрошую, правою кнопкою мишки на нашу дорогу. І тут є така річ, як додати поведінку. Ми хочемо вказати, що наша дорога – це тверде тіло. Додати. Окей, натискаємо Play. Нічого, знову таки, ще поки в нас не відбувається. Тепер нам потрібно запрограмувати нашого губку Боба, щоб він виконував якісь дії.
Так, давайте правою кнопкою мишки додати поведінка. І тут шукаємо таке налаштування, як платформер. Ось він у нас. Платформер. Додати. Перевіряємо нашу гру. Так, чудово, губка Боб ходить, трішечки повільно, але вже щось, вже непогано. Добре. Далі, що б я хотів відразу змінити, це задній фон. Щось додати, якийсь красивий задній фон. Бо зараз мені просто сірий цей не подобається. Так, де в нас жив губка Боб? Бікіні Ботом? Так. Є. Бікіні Ботом. Шукаємо зображення, яке нам подобається для заднього фону. Я теж використаю інструменти, розміри і вкажу великі розміри. Угу. Хотілося б без будиночка, ну поки що мені не знаходиться. Окей. Давайте ось оцю візьмемо зображення. Добре. Так, правою кнопкою мишки зберегти картинку. Зберігаємо її на робочому столі в нашій папочці «Моя гра». Є, зберегти. Тепер увага! Дивіться, в нас праворуч є така річ, як шари. У нас оце зараз головний наш шар, де додані всі наші об'єкти. Тепер я сюди правою кнопкою мишки хочу ставити підшар. Натискаю, і я дам йому назву фон. Щоб у мене там був лише фон знаходився. Тепер дивіться, ми обираємо шар, з яким ми хочемо працювати. В даному випадку я обираю фон. Двічі лівою кнопкою мишки. І тут шукаю плиточний фон. Вставити, вказую куди, зображення і так, відкрити. Як ви бачите, воно у нас ось таке. Ой, тут губка Боб я не помітив. Ну нічого, ми його потім виріжемо зайве. Так, або давайте відразу я виріжу. Так, delete. Меншою. Так, ось таке зображення буде. Гаразд. Беру наше зображення і просто розтягую вздовж. Бачите, воно буде відразу дублюватися, тобто наша доріжка буде незмінною. Я хочу ось так, напевно. Угу. Давайте ще ми збільшимо. Так. Є. А в нас буде дорога. Добре.
Так, давайте, знаєте що? Тепер наш фон ми закриємо. Так? І дивіться, ми його тепер чіпати не можемо. Бачите, зовсім лише перший шар. І це в подальшій нашій розробці гри буде дуже зручно. І так, перевіряємо. Ось такий шматочок у нас роботи вже є. Так, ми фон будемо змінювати, бо він мені теж не подобається. Дивіться. І ось у нас вже шматок гри в нас створений. Друзі, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб було зрозуміло, куди далі рухатись. Якщо цікаво, далі будемо продовжувати розробляти власну гру. З тобою був інформатик на мінімалках. До зустрічі, друже!